Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З 2014 року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Я знаю, що мій син впав за Україну, впав за рідний край, щоб по Україні не ходив москаль. Олег був дуже добрий, щирий. У нас так сталося, що в нашій сім'ї загинула старша дочка в 30 років, і в неї лишилося двоє дітей. В Олега дітей не було. І він опікувався тими дітьми до послідку. Він був дуже щирий. З дитинства він дуже любив життя, дуже любив історію.
Олег дуже любив свою сім'ю, з особливим трепетом оберігав двох племінників та свою молодшу сестру Наталю. Він дарував їм свою безмежну любов, завжди був поруч і дбав про них, як рідний батько.
Як то хлопці молоді їздили за кордон, він був у Бельгії. І колись дівчата дзвонять: "Жень, Жень, включай телевізор, твого Олега показують". То було на День Незалежності в серпні, і там хлопці у самому Брюсселі він був, де вони знайшли вишиту сорочку, і там такий пам'ятник хлопчик, що фонтан, і вони того хлопчика убирали в вишиту сорочку. Зачалася на Майдані революція, то він приходить до мене і каже: "Мам, прийшла моя черга, я їду. Холодно, січень місяць то вже був, каже, я там потрібний". І він поїхав, там така вишка дерев'яна була на Інститутській, там його був пост. Він З січня по травень, початок травня місяця він був в Києві на Майдані. Один раз дзвонить і так кашляє. Я кажу: сину, приїдь додому, мама тебе полікує. Він: ма, не говори нічого, я вже в поїзді, я їду додому. У нього було запалення, він довго не лікувався. Тиждень побув, це було в четвер, він приїхав, а на вихідні то така була бойня. Я його спасла тоді, що я його випросила у Бога, що він приїхав додому.
Після Майдану повернувся додому і влаштувався на роботу. Через 3 тижні до нього зателефонували друзі і покликали на допомогу. Адже саме тоді почались заворушення в Криму. Олег разом зі своїм командиром допоміг вивести посла Польщі з окупованої території, а далі прийняв важливе рішення.
Ми виховали гідного сина України. Його не треба було шукати, ловити. Він поїхав добровольцем через Сватовський військкомат, він пішов, оформився, то все, він призваний був з 1 червня 2014 року, призваний в армію. Перші хлопці пішли добровольці, вони не пішли за грошей, бо він був командир відділення, в нього був оклад 684 гривні. І він ними не скористався, бо так в кульочку в сумці хлопці і привезли. 6 липня я ще до нього дзвонила. Ви собі не представляєте, як ми щиро з ним поговорили. Але він ніколи, він всіх заказав, щоб мамі не казати, що він на війні. Він все казав, що він в Києві. І тоді, як я з ним вночі розмовляла, він такий щирий, сміється, все, чую, жаби квакають, кажу: сину, а що там? А ми там за Києвом, то все. Він не казав, що він на війні. 7 липня Івана, чоловік мій Іван був. Я кажу до чоловіка: ти перезвонив до них? Перезвонив, але каже, що поїхали десь у магазин. Потім та подружка дзвонить, я кажу до неї, вона: вітаю, кажу, Ваня вже дзвонив. Та я по-другому до тебе дзвоню, кажу, що я чула, що твій Олег ранений. Я дзвоню до нього. Хтось піднімає трубку. Я кажу: алло, алло, чую, що то не Олег. А де Олег? Кажу, то мама його дзвонить. Це Роман, вашого Олега між нами нема, він вбитий. Я вам не можу сказати. Сусіди з третьої вулиці чули, казали, кажу, що в Жені сталося, що вона дуже кричала. Сепаратисти приїхали з білим флагом, ніби здаватися, він як командир вийшов до них. Він ще не дійшов до них, вони кидають той прапор. Він ще вспів обернутися до хлопців, крикнути, що то підстава. Він їх спас. Він обернувся до хлопців, він так і в лікарському свідоцтві написано, що пострілом в спину.
Щорічно, два рази в рік вони висилають, хлопці, які воювали з Олегом, висилають мені прапор України з реквізитами батальйону «Айдар» і з його фотографією, щоб в нього на могилі висів прапор України, за яке він віддав своє життя. Він мав 42 роки, не нажився і не набувся. Лиш жити, а він, бідний, помер на війні. Мені дуже його не вистачає. Я його дуже любила, тому що він в мене був старший син. Він пам'ятав кожного, коли день народження. Коли свято Івана, такого не було, щоб він не перезвонив. Коли родилася в його любимої сестри Наталочки дочка перша, він не знав, він тоді був у Бельгії, він не знав, як він, що там. Я, мама, я хочу купити візочок, то моя найперша племінниця. Великий подвиг його, він дуже любив Україну. І його мені дуже не стає. Я би все віддала, все би віддала, лиш би він був живий.
Він любив та й оберігав своїх рідних. Саме заради їх безпеки та спокою вирішив іти добровольцем. Його життя, як і багатьох мужніх воїнів, обірвалося. Олег покинув нас, але допоки ми на землі, він буде жити у наших серцях. Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.